Три хвилинки про вічне. Хочеш отримувати Боже благословіння? Тоді роби наступне. Читаємо перше послання апостола Петра, 3 розділ, 8-9 вірші. Нарешті ж, будьте всі однодумні, спочутливі, братолюбні, милосердні, покірливі. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. Навпаки, благословляйте, знавши, що на це вас покликано, щоб ви вспадкували благословення. Іноді новий заповіт дає просто перелік, що повинно бути в житті християнина. Слово «нарешті» ніби підводить підсумок всьому раніше сказаному і дає сконцентровану пораду, які якості повинні бути у віруючих. Будьте однодумні. Хоча б християни мають демонструвати в цьому розрізненому, ворогуючому світі єдність. Мова йде не про поверхневу єдність з єретиками чи представниками інших релігій. Ні, починаємо з помісної церкви, до якої і звертається апостол Петро в першу чергу. Єдність просто так не дається. Її треба здобувати через дискусії, відверті розмови. А люди чомусь таких розмов бояться. Співчутливі. Сутність християнства в любові, а любов має одну невід'ємну грань – співчуття. Співчутливий значить небайдужий. Плачте з тими, хто плаче, і радійте з тими, хто радіє. Так радить Біблія. Братолюбні. Починаємо тренуватися в любові зі своєї родини та зі своєї церкви. Здаємо цей іспит і тільки потім переходимо на любов до всього Всесвіту. Милосердні. Співчуття – це коли ти можеш емоційно поділяти горе людини, а милосердя – коли до емоцій долучається дія до нужденних. Покірливі. Мова йде про лагідність. Христос закликав до нього прийти, щоб навчитися цієї лагідності. Чим ближче до Бога, більше лагідності, чим далі від Христа, тим більше гордині. Не платіть злом за зло або лайкою за лайку. А так би хотілося накричати на нахабу та грубіяна, так би хотілося помститися, хто тобі вчиняє зло. Наша духовна природа, яка ґрунтується на вірі та Божій любові, підказує, що Бог розбереться краще, ніж ми. А наша справа – сказати людині відверто, твердо та спокійно, де вона помиляється, без крику та побажань зла. Замість крику, ненависті та помсти ви будете бажати благословінь та добра. Тільки добро для безбожників, вбивць, гвалтівників – це не щоби Бог засипав золотом їх, а покаяння. І тоді ви самі будете благословенними, тобто сповненими Божої ласки та сили любові. Найважливіший принцип цього уривку – коли ти благословляєш ближнього, тоді і сам благословенним будеш. І навпаки.